А е, в США, Сполучених Штатів, досі воно е, ехом відлу, відгукується розслідування з приводу того, як же секретні матеріали Пентагон стали публічно доступними. Там е, ідентифікували ще одну особу, яка теоретично може бути причетною до витоку цих документів. Е, видання Wall Street Journal пише, що не тільки двадцятиоднорічний хлопець, е, військовослужбовець Secret Service, а ще й тридцятисемирічна військовослужбовиця е, військово-морських сил Штатів Сара Біліс, яка була звільнена зі служби в листопаді минулого року, може бути причетною до цих зливів. І вона, до речі, раніше зазначала, що народилася в Луганську. Вона одна з тих п'ятнадцяти адміністраторів телеграм-каналу, який називається «Donbass Devushka», через який поширювалися американські секретні документи. Ім'я колег називати відмовилися, але вона сказала, що ці документи публікувала не вона, а на телеграм-канал підписано на даний момент шістдесят п'ять тисяч людей. Його ведуть від імені нібито дівчини з Донбасу, ведуть його англійською мовою і підтримують російське вторгнення в Україну. Тобто версія, пояснюю вам тепер, версія про те, що е, зливи відбувалися випадково, що нібито, ну, от якийсь хлопчина, який працював в Секрет-сервісі, е, от випадково отримав доступ до матеріалів, вирішив поділитися з друзями на ігрових порталах і таким чином це розлетілося по всьому світу, може піддаватися сумніву. Бо якщо там є дівчина, яка народилася в Луганській області, працювала, мала взаємодію з телеграм-каналом, який поширював проросійські наративи, то е, якщо тут є зв'язок, то значить вуха Росії е, стирчать у даному зливі.